Привіт! Ви на каналі МалюночОк. Сьогодні я зібрала ваших персонажів із GachaLife два у своєму стилі в одному відео. Давайте починати. Першим буде персонаж від підписника в телеграмі. Мені вже вдруге випало малювати аніме хлопця. Я ще не надто досвідчена у цьому, тому сприймаю це як нагоду повчитися. Поки що виходить ось такий персонажик. Ось такий результат. До речі, якщо ви теж хочете побачити своїх О С у моїх відео, приєднуйтесь до мого телеграм-каналу, посилання є тут, на ютубі. Мені буде дуже приємно вас там бачити. Далі ось така дівчина від підписниці. Мені вона дуже сподобалася, і я вирішила намалювати її з виразом зацікавленості. Особливо люблю працювати з тканиною, яка нагадує шовк чи щось подібне. Ось так виглядає наша героїня. Тепер весела дівчина від Лілу. Вона мені сподобалася своїм оригінальним одягом, тому одразу захотілося її намалювати. Ці арти, мабуть, стануть останніми цього літа дві тисячі двадцять п'ятого року, хоча відео ви бачите вже восени. Ось мій результат. Дякую за вашу увагу. Якщо вам подобається подібний формат, підтримайте мене підпискою. Бажаю вам усього найкращого та до нових зустрічей!